В нас так багато емоцій, ми іноді їх боїмося, ми їх іноді не розуміємо. Давайте знайдемо разом їх сильні сторони. Про що вони з нами говорять? Куди звертають увагу? Страх вказує на найкращий шлях до зростання і самий короткий шлях до себе. Сум вчить відпускати минуле і не чіплятись за те, що вже трапилось. Образа показує, де в нас відсутні межі, де в нас хибні цінності. Тривога вчить проживати своє життя сьогодні, бачити красу моменту, знаходитись тут і зараз. Сором вказує, що якась частина тебе потребує прийняття, потребує любові. Злість вказує, де потрібна справедливість і де ми чіпляємось за шаблони. Кожна емоція працює на нас. І коли ми відмовляємось відчувати і переживати, це те саме, що ми відмовляємось від лікування. Коли ми починаємо проживати свої емоції, свої почуття, ми починаємо бути справжніми. Людина не стає просвітленою, будуючи в голові якісь світлі образи. Вона стає просвітленою саме тоді, коли витягує темряву на світ, на світ своєї свідомості. Будьте такими просвітленими через емоції.